Вітаю вас! Продовжуємо огляд літературно-художніх та довідкових видань з фонду Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки у рамках реалізації творчого проєкту «Українська мова – мова української перемоги». А чи знаєте ви, що українська мова багата на цікавинки? Вона відрізняється від решти східнослов'янських мов своєю милозвучністю, унікальними словами та правилами. У збірці львівського письменника, публіциста та дослідника Ілька Лемка «Цікавинки української мови» розкрито найтиповіші помилки інформаційної мови в електронних та друкованих засобах масової інформації. Основою для написання книги став власний досвід багаторічної роботи автора з журналістами. Він висвітлив найцікавіші порівняльні аспекти української та російської мов, додав власний українсько-російський етимологічний словник. Ілько Лемко пише про лексичні помилки з гумором та зізнається, що й сам не має філологічної освіти, а усі свої знання про рідну мову здобував самотужки. Приклади неграмотності брав зі своїх власних спостережень. У кожному суспільстві серед різноманіття книг особливо шанованою є довідкова література. Словники, в яких зберігаються перлини людської мудрості, мають надзвичайне значення для розуміння сутності народу, його ментальності та неповторності. Пропонуємо вашій увазі видання колективу укладачів Артура Ярещенка, Валентини Бездитко, Олени Козир «Сучасний фразеологічний словник української мови». Словник відображає загальновживану фразеологію сучасної української мови. У ньому простежується граматичне використання, специфіка і сфера вживання фразеологічних одиниць. Фразеологізми розміщені в алфавітному порядку з урахуванням не тільки літер першого слова, а й літер наступних слів, фразеологічних зворотів, де принцип укладання має алфавітно-гніздовий, локальний спосіб розташування досліджуваного матеріалу. Їх значення ілюструється цитатним матеріалом, який у більшості випадків раніше не використовувався. Наприклад, очі. Грати очима, мозолити очі, стояти перед очима, стріляти очима, проходити перед очима.
До деяких статей наводяться синоніми, антоніми та етимологічні довідки. На сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Побачимось у наступних серіях культурно-просвітницького медіапроєкту «Українська мова – мова української перемоги».